Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розказати, як прошити радіостанцію, в даному випадку Quansheng T G U V два Plus. Це все робиться дуже просто, через комп'ютер. Це може зробити кожен з вас. Для цього під відео буде ссылочка на закачку ось такого архіву. В архіву у нас знаходиться програмка сама версії один сімдесят два для T G U V два. Вона підходить і для плюсової версії. Так само баофенговський драйвер, який у нас сумісний з нашою радіостанцією. Звичайно, для початку ми інсталюємо драйвер баофенговський, потім встановлюємо ось цю програмку. У нас появиться ось така програма, з якою ми будемо працювати. Далі ми підключаємо нашу радіостанцію і дивимося по портах. Так, заходимо в диспетчер задач. Порти. Ось ми бачимо, появився наш порт ком два. Є. Комп'ютер бачить. Пробуємо підключитись. Нажимаємо Write. ОК. Так, бачимо, вибиває в нас помилочку. Перезаходимо сюди. Заходимо знову в диспетчер задач. Порти. Вибираємо наш порт, який належить нашій радіостанції в даний час. Властивості, настройки порта. Тут ми вибираємо ком один. ОК. Зберігаємо. Ще раз заходимо в програмку. Так, загружається наша програмка. Знову ж таки заходимо Read, прочитати. Окей, пішло читання. Як бачимо, комп'ютер зараз зчитує нашу програмку. Зараз читає і буде, і буде нам щастя. Все дуже просто робиться, так що ви все це можете зробити і самі в себе на комп'ютері. Як бачимо, зчитка завершена. Ну, у мене тут вже є записані канали.
Як бачимо, P M R, L P D, все записано. Тепер для того, наприклад, я вам покажу зараз, як змінювати. Ну, наприклад, ми хочемо записати якийсь канал сюди. Наприклад, там хай буде чотириста сорок п'ять шістсот п'ятдесят п'ять для прикладу. Хочемо зберегти, як бачимо, вибиває у нас помилочку. Е, ця помилка, якщо вас буде вибивати, вам буде потрібно робити слідуюче. Для того, щоб нам це змінити, ми бачимо, що ми не можемо змінити зараз в даний час ні кроку. Наприклад, ми хочемо поміняти, стоїть у нас шість двадцять п'ять, ми хочемо п'ять зробити, бачите, не зберігає нічого. Для цього ми все дуже простенько робимо. Так само заходимо сюди, шукаємо панель управління. Тут ми шукаємо, тут ми шукаємо регіональні стандарти. Е, так, так, так. Далі додаткові параметри. І тут ми ось бачимо, у нас стоїть по замовчуванню на Windows м, розділитель целої дробної часті кома. Тут нам потрібно поставити крапочку, примінити, зберегти, примінити, зберегти. Тепер, як ми бачимо, це все закриваємо. Наприклад, показую. Хочемо ми, наприклад, змінити наш крок на шість двадцять п'ять. Нажимаємо Enter, і як ми бачимо, все чудово спрацьовує і все міняється. Так, поміняємо назад, щоб було так, як було. Тобто ми тепер можемо користуватися програмкою в повній мірі. Наприклад, і для того, щоб потім зберегти в кінці, ми зберігаємо сюди Write, і програмка нам все записує, відключаємо радіостанцію, і все у нас буде готово. Ну що ж, в принципі, це все, що я хотів вам розказати про підключення кванченговських радіостанцій. Дуже вам вдячний за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, робіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.